А ну, запитай, а як мені тут поділитись? Ага, вот. Копіювати посилання.
Або так може. О, Вайбер. Відкрити.
Відкрити. Ну, коротше, на мене 6 разів.
Та я! Як так?
А що таке вже було?
Як так? Бляха.
Забили чи що?
Забили гол. Чуть-чуть вище можеш підняти. Чи не забили?
Hát ez a kapusuk eléggé kint volt mindig. És ezek az esernyő ilyen magas lövésekre nem volt ő felkészülve.
Давай, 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 давай.
Nagyon előre volt, hogy hol van. Hát nem nagyon akartak, ugye ilyenkor nem kell ívelgetni őket.
Іди, іди, іди вперед. Вперед. Не взад, вперед. І сам йди.
Добре.
Вперед іди. Бий! Добре.
Йо, є!
Это наша тема. Это наша команда.
Все, ми
Давай, давай, не розслабляйтесь.
Вот так, хорош.
В Харкові я вам не завидую, бля, з цими москалями це капець.
Та що, зараз город не трогает.
Околиці.
Повернись, номер!
Але все одно ці тривоги кожен день.
Недели та тревоги.
Андрюха, давай!
Ніхто не чіпає, там ти добре.
Добре, йди в угол туди.
Довго, довго.
Ну оці вже слабші, то вже маєте виграти, бляха.
Пас! Бий!
Забивай, Даня!
Назад, Лука, доганяй!
Та нехай, нехай.
Та нащо?
Зараз надірветься це.
Ну, що наш, я щось не вижу.
Ні, наш спокійний.
Перший м'яч!
Бо його нема.
Так.
Ти видиш?
Та нема.
Давай, взяв!
Я кажу, нема.
Він був, був і все, і пішов десь.
Плотно з ним!
Ближе, ближе, добре.
А, він пішов до цих других.
Вот,
Tudnak ebből is abba is nyerni.
Я можу сам туди не тренер.
Юрійович, де він є?
Van ilyen gólt kellett volna lőni.
Ага, і ті, і ті разом.
Ha csak egy gólt is lőtök, már nem csináltuk be.
Капець.
Хлопці, розтягніться, не будьте прикупі.
Давай, вперед!
Розверни! Вот, давай, давай!
Да... Давай, бей! Так кому там?
Та кому? Та кому? Рука.
Там, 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 далеко не виб'є.
Андрюха, йди лівіше.
Що наш м'яч? Дивися, Андрій, тут той центр. Вот зараз перелетить, дивися. Сильно, Даня, сильно в ворота! Вот. Іди!
Ну забивай!
Давай! Бей!
Забивай!
Боже, я так теж кричу.
Ближе, ближе, Марк! Вот, хорош! Бігли.
На закуску.
Давай, Андрюха, сам. Давай, давай.
Наш, наш. Ну, добре. Ну.
Бей! Ну, ще раз.
Лука назад!
Марк.
Назад, назад, назад!
Назад, верни!
Назад! Всі! Всі назад, давай, давай, давай!
Назад!
Давай, що там? Всі руками, всі руками!
З ігроками розібрали.
Ззаді два ігрока, назад!
Всі руками!
Чуєш, а він зарахував той перший.
Да, 1-0. Все, все, все. Іди. Давай, давай, давай. Дивися сюди, в поле, дивися не на мене, дивися. Біжи, твій вже м'яч. О, давай, вперед!
Андрюха, давай!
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 Хорош!
Бей!
Бий!
Куда? Ну!
Та, блін.
Чуть-чуть. Добре, добре.
Да.
Лука назад чуть-чуть.
О, та що є?
Тимур!
Що там сестра?
Ярик, давай.
Лука, назад.
Ззаді.
Ззаді игрок!
Лука, назад три шага зроби.
Перший. Ближе, Марк!
Ярик, забирай, забирай.
Давай, давай.
Ярик, давай, давай, не ждати.
Іди, іди, Ярик, іди, Ярик, іди, жми, жми, жми. Во, видиш, і сам пішов.
Сам, сам, давай.
Так, давай, Маркіян, туди.
Файно, кутовий! Гарно навісити!
Ярик добре копне.
Іди навісь замість нього, нехай він йде до воріт. Давай, давай. Гарно навісити! Данило, не спати!
Здорово! Ну!
Ну, добийте, давай!
Бляха.
Чуть-чуть.
Ти.
Ідіть, удар чітко в угол.
Хлопці, зберіться, давайте, виграйте. <laughs> Хоч одну гру.
Та що ти, як ти пас віддаєш?
Так, мій телефон, а, є, добре.
То не, що ногами діло?
Так а же як він
Та то бачиш, от.
Ярик ігроки.
Во, бий, Ярик, сам іди.
Ярик сам, сам, сам.
Бий ворота, йдіть на ворота стань.
На ворота, Ярик.
Марко, ворота, ну, вот там, вот. Бий ворота, Андрій.
Дивись.
Андрійку, ворота!
Що?
Як не можна? То якийсь новий футбол сучасний, чи що, каже, вище не можна? Як це? Та влупив, та він що там суддя розуміється в тому?
Ярик вперед, вперед! Ярик вперед на ворота!
Так, давай!
На ворота бігом! Куди ти?
Пас!
Та сильніше пас, бляха!
На ворот!
Так.
Да.
Встань і давай назад! Потеряв м'яч. Давай біжи!
Ярик вперед!
Пас дай направо!
Давай сам, бий!
Що вони роблять взагалі?
Ну, хто там? Бля.
Давай, Данило, до холєри!
Ну, спокійно!
16-й!
Воротар!
Воротар, ти по воротах забивай давай!
Ярик, вставай!
Хорош.
Сильніше, хлопці, сильніше пас, чіткіше. Зразу ворота! Та вище, та навіс той м'яч.
Добре. Бровка, хорош.
Ну, нарешті вже, ну, щось. Добре, добре, кутовий, ні? Ну все, кутовий.
Ярік сильно. Ну, блін.
Ще один. Гарно давай!
Там, там, там ігроків!
Забирайте.
Ей!
Йой, то піздець.
Капець, що це таке вообще?
Суддя, та хоч бігай мало!
Та вони так жорстко.
Він лицем вообще. Ти бачила, він просто лицем.
Ну, то я бачила.
Бля, тут тепло взяли, бля, би ходив по полю.
Боже, мій Маркан хіба сьогодні дістає.
Дуже солодкий.
Господи Боже.
Давай, хочеш іди до нього запитай.
А, та де я буду йти?
Ні.
Ти що?
Андрій, ворот, Андрій!
Розумієш, ну, вони дуже оце штовхаються. Нагло грають. Диви, бачиш, во.
Ну.
Во.
Забирай, Андрюха.
О, Андрюха їм дав уже нас.
А що? Так точно. Він ударив.
Ну.
Свистка не було.
Зараз штрафний буде. Розумієш?
Грай, грай!
Я не буде.
Андрій! Андрій, дивися, центр ворот, дивись ворота.
Андрій, Ярику давай. Пас, Ярику.
Наш! Бери, бери, бери. Бери, бери, наш м'яч, наш, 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 наш м'яч.
Наш м'яч.
Суддя показує наш, бери. Біжи, Ярик, біжи.
То правильно.
Андрій йде. Давай, Андрій!
Ярик до воріт.
Ну.
Що не так?
Ще раз бери м'яч.
Ще раз. Що не?
Ой, не був. Так, м'яч.
Широками, широками, Тьома, дивися біля нього.
Кажи, що ти не хочеш.
Вот так воно біля нього, молодець.
Кажи, що ти не хочеш пасувати, віддай м'яч.
Ярік.
От Ярик догнав. Видиш? Утік. Ближе. Іди, Марк. Вон, іди, Ярик. Воротар.
О, лови, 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 лови. Тихо, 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 тихо.
Добре. А хто? Іди.
Та він не сподівався, що
Да, іди.
Візьми трубку.
Іди.
Візьми трубку, скажи, що я знімаю.
пісня. Добре, молодець.
О Боже.
Добре, добре.
Аут.
Кутовий, аут.
Аут, аут. Широками. Марк, игрок, Марк, ззаду. Вот.
Куди нижче?
Отак, типу?
Ну, ось.
Отак? Отак, типу, да?
Ні, нижче мається, я не знаю, коротше.
Кутовий? Чи що?
Я не понимаю, що
Ну, молодець.
Вибий! Все, хорош.
Швидко, атака! Контратака, бігом, атака! На.
Забирайте.
Чикс. А що то вже Андрій на тому краю грає? Так пішло, так?
Давай, Александр!
Що, офсайд?
Та що вони?
Офсайд. Він був далі, ніж всі ігроки на полі. Розумієш?
Ой.
Да, на жаль, да.
Вийшло. Бий ворота! Андрій, ворота, Андрій!
Це постійно туди кантарі, що не повна пас. Хай би так, ну.
Я...
Чуєш, може це ниже, чуєш? Може це ниже, типу штатив зробити ниже?
Можна вище зробити. Дивись. Чекай, щось не йде. От тут ще. Ні, все. Ні, воно вище.
Ай, коротше, добренько, нехай так буде, як є.
Ні, воно якось вище було.
Добре, давай сам!
Іди, Андрій, іди!
Ярик, бігом!
Давай, Ярик, хорош.
Ух ти, давай, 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 давай! Добре, наш кутовий.
Добре, угол, угол.
Добре.
Набігаємо.
Ярік, до воріт.
Подавай!
Ну, дай туди!
Другий!
Теряйтеся.
Другий, Ярик, другий, подай другий!
După ce termin? Două.
Ворота!
Fără nimic.
Ні! Руки, руки! О. <laughs> Молодець.
Сильно!
Давай сильно! Ворота! Ого, не були голова.
Іди, іди, Ярик, іди, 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 іди. Все, став. Молодець, тепер воротаря викидає, а вони розігрують.
Той тренер зараз дуріє, бляха, він не за голову.
Да?
А, давай, Ярику.
Да, вискочи, все, отак. Бий сильно в ворота.
На ворота навішуй, але високо. На ворота прямо. Гарний розгін візьми.
Високо теж не.
А високо не можна.
Можна.
Не можна.
А можна, та суддя не шарить.
Смотри, смотри. Все, видиш, десь тут. Не можна вище пояса подавати за аут.
Ще раз.
Поміг, блядь!
Ще раз.
Все, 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 буду знати.
Хорош, Ярик, молодець. Вибий, вибий, вибий!
Суддя не шарить. Бля. Кіно. Ну все, тепер знаємо, що дійсно не можна.
Вибийте м'яч!
Ну, давай, Даніку.
Що є? Ура, хоч
1-0.
Да.
Все?
Ще будуть ще діти, ще будуть вчитися, ну що?
Чекай.